Друзі, всім привіт, вітаю! Як у вас справи? Отже, сьогодні у мене нарешті знайшовся трошки час і надіюсь, я встигну все це зробити. Ось позаду мене частина нашої шафи, точніше дитячої шафи. Так, в мене тут трошки завалено, Армагеддон. І причина в тому, що в Іспанії зміна температури дуже відбувається не різко, а так плавно. Тому, якщо ви зауважили, що дотепер ми носимо футболки, а зранку, коли досить холодніше, то ми можемо просто накинути на себе там курточку легеньку або кофту на довгий рукав. Тому е, заховати речі літні, а витягнути повністю весь осінньо-зимовий гардероб немає такої можливості, тому що, можна сказати, до, майже до кінця листопада ми ходимо і в цьому, і в цьому одязі. Тому е, сьогодні я хочу просто частково, одягу у нас є дуже багато, і хоча б частково перебрати той одяг, який на нас замалий, той одяг, який ми маємо на виріст, і той одяг, який ми зараз саме будемо носити. Я думаю, зимою це прийдеться заново робити перестановку і так далі. Тому що отаке бути не може. Це кофти, бачите, і, і Лена, і Серхіо, правда? Але все одно таке <laughs> не може бути. Тому зараз берусь до роботи і беру вас з собою.
Отже, в першу чергу я витягую всі-всі повністю речі, які там є, і постіль, і кофти, і повністю все. Далі треба буде повитирати порох, тому що в шафі він також є і дуже багато, до речі. І тільки після того я вирішила все ж таки частково літній одяг, який ми можемо носити зараз, я його трошки залишу, а все решта я буду його ховати на наступний сезон. В такі спеціальні, я вже показувала раніше в певному попередніх відео. Я буду ховати все це в такі ящики для зберігання. І більшість речей я вирішила все ж таки повіддавати іншим. Нехай дітки носять, тому що я зауважила дуже багато одягу, який має, наприклад, моя доця, але вона його не носить взагалі. Він їй не подобається по кольору, там не такий малюнок і ще щось, вона це все мені аргументує. І мені все шкода, тому що, здається, скоро вдіне, тому що гарний одяг, він досить якісний, але ні. Тому залишати, зберігати все це я не планую, будемо віддавати іншим діткам.
Дуже багато одягу, як виявилось, є вже маленького. Тому добре, що я взялась до цієї роботи, я переберу все, що маленьке і без плям, без будь-яких дефектів, я буду віддавати іншим діткам. Плюс я чула, у нашому магазині ейч енд ем є така опція, що можна принести, наприклад, одяг, яким ви не плануєте користуватись, його здаєте і там отримуєте чек на певну суму, як, тобто там здаєте одяг на переробку. Тому треба поцікавитись, хто знає, підказуйте, чи є дійсно таке. І поцікавлюся, тому що дуже багато одягу, які мають, наприклад, там трошки пляма, чи яка не відпирається, чи десь там трошки підпорите, тому зашивати я це не буду, я просто буду здавати на переробку. Викидувати не треба, тому що все ж таки це також не дуже добре для екології. Отже, будемо займатися одягом, і я так розумію, що найближчим часом одяг для дітей я купувати взагалі нічого не буду. А тут я перебираю Елінині спіднички. Боже, їх в неї так багато, особливо джинсових, такі гарненькі. Але їй не подобається в них ходити, вони їй незручні, тому що все ж таки джинс, він такий більш штивний, і їй не подобається, коли їй щось там тисне чи тре і так далі. Отже, я не заставляю, я просто поскладала все це на купу, бачите, скільки спідничок вийшло. Отже, також буду комусь презентувати, кому подобається, нехай забирають, нехай дітки носять. З одягом сина мені значно легше, тому що все ж таки, що я зранку йому наготую, то він і вдіває. Єдиний маємо нюанс – це перехід з сезону на сезон. Тобто, якщо ми переходимо з шортів на довгі штани, це для нас катастрофа. Дитина ніяк не може зрозуміти, чому вже штани, і йому це заважає, аж поки не звикне, і навпаки. Потім з штанів перейти на шорти він також завжди впирається, тому що, каже, він може змерзнути і так далі. Це єдиний нюанс у нас по одягу. Ну і, звісно, я не даю їм одягу, який має, наприклад, штани, які мають гудзики. Тому що, по-перше, в школі вони з цим можуть не справитись, і, наприклад, коли йдуть в туалет, і професора, в принципі, також говорила, не бажано давати такий одяг. Отже, в школу вони носять Еліна або форму, або взагалі таке зручне, щоб можна було швидко зняти, якщо біжать дітки в туалет. І, до речі, ще одне, Серхіо не дуже любить, коли у нього є е, комірці. Знову ж таки, кофти, які ми йому купуємо, купуємо на звичайний такий, без комірця, без гудзиків, без нічого зайвого, тому що це також йому заважає, йому це не подобається. Тому у нас одяг є досить простий, і він легко переться і легко прасується, без заморочок, одним словом.
Весь одяг, який дітки зараз носять, як ви бачите, я складаю в такі контейнери. Знову ж таки, нагадаю, я їх замовляла собі на AliExpress, які прийшли досить мені швидко, і по якості вони мені подобаються. Вони є зручні, вони не втрачають форму і тримають форму разом з одягом. Отже, я поскладала окремо кофти, окремо штани, також залишила ще шорти, а все решта я спакувала ось дані пакети, чи як це назвати, для зберігання, одним словом. І буду чекати свого наступного сезону. Ну і на фоні, звісно, коли я все це сортую, складаю, я собі включаю щось на ютубі, що також мене мотивує і подобається. У мене є дуже багато людей, на яких я підписана з України, українських блогерів. Це для мене взагалі відкриття. Я не знала, що стільки дівчат з України ведуть свої відеоблоги, і мені це так подобається, тому що відчуття, що я повертаюсь в Україну. Супер!
Ось і ця частина шафи. Ось там зверху у мене ще сховане на зиму. Зараз будемо перевіряти. Це також я буду перевіряти, тому що тут дуже багато літнього, хоча вже є і курточки, які я діткам повитягувала. І ось тут я вже все повитягувала для того, щоб складати. Внизу у нас речі, які на нас ще є або завеликі, або вже замалі, кому ми будемо маємо віддавати. І взуття. Отже, роботи багато, хоча частково я вже зробила. Дивіться, один в мене ящик, це літній одяг, це піде все туди наверх. І пересортувала, що мале, що велике, якось так.
І переходжу вже до другої частини шафи. Тут у нас я зберігала і штани, і, бачите, плаття, і плюс вже були витягнуті і курточки легенькі осінні, які ми деколи вдіваємо зранку, як йдемо до школи, тому що ранки вже у нас досить холодні. Отже, я вирішила поміняти всі вішачки на одинакові для Еліни, тому що одяг, який висить на вішачках, він переважно Еліни. Всі такі дуже літні плаття я ховаю взагалі на наступний сезон, а плаття, які вона може одягати зараз, то я залишаю і вдіваю всі одинакові вішачки. В неї є дуже багато плать. Щастя, що вона вже почала їх носити. Раніше вона ходила тільки в штанах, і вона не взнавала ні спідничок, ні плать, а зараз навпаки, вона вже не хоче вдівати штанішки. Ось така у неї колекція залишається. І я їй вдіваю просто кофтину на довгий рукав, а зверху платтячко.
Ну що ж, частково виходить у мене ось так. Тут залишились ті плаття, які Елена зможе носити зимою. Тут сорочечки її спіднички. Е, далі у нас йдуть всі штанці і кофти на довгий рукав. А це вже піде полка Сергійка. Тобто там далі у нас зберігатимуться шорти, тому що е, я більш ніж впевнена, що шорти він ще буде вдівати. Ось тут штани і так само кофти на довгий рукав, і в самому кінці ось там я поскладала кілька футболок. Все решта упаковую ось в такий, як це сказати, мішок. І одним словом, ось так воно все буде виглядати. Для того, щоб заховати це до весни, до наступного сезону. Ось така красота у мене вийшла. Отже, внизу у нас залишається все ж таки ящик картоновий. Це є речі, які є маленькі, які ми будемо віддавати. Далі йдуть рушники дитячі і постіль дитяча. Я їх все ж таки тримаю тут, в шафі, тут є більше місця. Светрики, які Серхіо практично не носить, але, можливо, колись він їх одіне, як ні, віддамо комусь іншому. І тут, виходить, трошки так, не зовсім як я хотіла, але, отже, по ліву сторону у мене є плаття, це такі, як по-іспанськи кажуть, дисфраз то Елени. Вона дуже любить в них наряжатись і казати, що вона королева. Також верхній одяг е, Серхіо. Далі йдуть у них олімпійки, светрики, які ми вдіваємо зараз. Тобто ми ще курточки не носимо, просто вдіваємо ось такі олімпійки, коли зранку досить є холодно. І внизу я залишила кілька футболок Елені, кілька футболок для Серхіо, для того, щоб, як буде жарко, вони могли під светрик просто одіти футболку. І верхній одяг донечки. Так, його є досить багато, що якби вона все це носила, було би супер. Ну нічого, отже, тут є одяг і тепліший, і такий на дощ, зовсім тоненький. Якось так. Зверху я зберігаю всі причандали, які ми використовуємо для дня народження. І ось тут ці контейнери з літнім одягом, які я заховала сюди наверх. Зручно, тому що два контейнери один на один, вони поміщаються і, в принципі, досить місткі, і одяг там зберігається просто супер. Якось так. Отже, чистоту в шафі цій навела, я вже тішуся. І все.
Дякую, хто провів зі мною такий активний час. Надіюсь, вам додало це мотивації. І якщо щось, до мінімалізму мені ще дуже далеко, тому що я все ж таки притримуюсь того, що я не зобов'язана брати одяг кожен день, тобто я можу собі дозволити, якщо одяг якийсь не випраний, тому що ми його міняємо кожен день, взяти інший светрик, тобто також все це міняється кожен день у нас. І можна включати пральку хоча б тоді через день. Тобто одяг ми використовуємо часто, і в нас є його трошки багато. Якось так. Ну що ж, до скорої зустрічі. Дякую, хто провів зі мною час. І всім па-па!